Так, всім добрий день. Що виходить? Як той казав у Тіктокі, 7 часов утра, а ми вже. Було відео з промежуткою, я ремонтувався. Ось, як видно, нові прокладки. Герметик, все, кстати, прокладки непогані були. І герметик хорошо держав. Все. Промежутка в нас на місці. З нею ми вроді би таке як розібралися. Не розібралися ми до кінця, ось о показую. Витягнув коробку. Не знаю, в чому прикол. Вроді би дуже критичних таких моментів нема. Зуби більш-менш на шестернях нормальні. Ну, я навіть не знаю. Під заміну один корпус. Ось я купив оригінал Білорусія. Потім докупив регулювачних шайбів. Ось сюди. Ну, на всякий случай. Гайку нову, естественно, на вал, де открутив. Ось. Ага. Значить, підшипники 210, два штуки решив під заміну. Там 300 ще якийсь всередину. Чи. Ну, коротше, оце отаке кіно. Значить, не пойму, що за прикол. Ну, щось не воно. Значить, ще хотів що показати, може, кому інтересно. Сьогодні розкачую на отакій розкатці. Чим вона мені понравилася, що вона на двох винтах. Тобто можна провернути чуть-чуть, ну, при попаданні, що немаловажно. Що немаловажно. Ну, оце, коротше, отаким я займаюся. Тут кабіну виставив, ну не знаю, щось мені не до кінця воно все це нравиться. Боюся, щоб не прийшлося мені знімати ще кабіну і крутити далі, бо щось таке чувство, як не в коробці проблема. Ну, оце, коротше, отако. Коробку, кстати, зняли на ремнях ми, два чоловіка, труба, ремні, купа матюків, і все воно отлично, плавно йде. Якщо матюки жорсткі, то йде не дуже хорошо. Саме головне ладиком до неї. Оце таке. Як розбираємо, як собираємо, дивіться, я не показую. Ну чого? Ну тому що оператора нема, ще раз наголошую. Ні гролі, руки грязні, це так, трошки зараз помив. О.
Ну, оце так. Так що кіна тут особо немає. Розбирається воно дуже швидко. Як воно виходить, МТЗ це на уровні дамського велосипеда. Саме головне легеньке желання. А желання нас заставляє бути. Так що оце таке. Може, далі який контент буде інтересніше, наберу. Ні, ну, мабуть, не наберу. Все, я займаюся, ну ніколи мені. Оце таке, це відео для історії, як каже один блогер. Так що все, на цій ноті заканчую. Путнього, мабуть, нічого я вам і не показав. Просто щоб знали, що в нас все хорошо. Ну, отак збоку дивиться, отак обично, все хорошо. Так що, ось очки, свіжий герметик, а ми його вже знімаємо. Так що, покоцана трохи шестерня задньої передачі. Ну я задки дуже швидко не їздю, так що я не став її міняти. Вона ще ходитиме мільйон год. Мені назад треба здати. Не дуже часто, так що я все вперед. Так що ото таке. А, всередині оночки ще замінив підшипник. Оце всередині і два 210. Більш я підшипники не міняю, всі хороші. Всередині оці роликові хороші, ті воно хороші. Ну, смисл їх міняти. Ото таке. Так що все. Всім миру, всім добра, я займаюся.